Учора, 6 листопада, без електроенергії залишилося 5 вулиць Полтави. Це було пов'язано із технологічними порушеннями на підстанціях, пояснила секретар міської ради Катерина Ямщикова. Натомість у місцевих телеграм-каналах з'явилася інформація, що таким чином застосували графік погодинного відключення електроенергії. Це був фейк, заявила речниця підприємства «Полтаваобленерго» Леся Повод. За її словами, такі графіки ніколи не вводяться раптово і в одному населеному пункті чи мікрорайоні міста.
Графік погодинного відключення вводиться по всій області одночасно. Є певний алгоритм дій, за яким «Укренерго» доводить команду на застосування графіку погодинного відключення заздалегідь. Після чого «Полтаваобленерго» ввечері повідомляє на офіційному сайті та сторінках компанії у Фейсбук та Телеграм про те, що завтра буде застосовано графік. Якщо у зв'язку з аварійною ситуацією в енергетичній системі України виникає гострий дефіцит потужності та електроенергії, може бути введений графік аварійних відключень. Цей графік, на відміну від графіку погодинного відключення, вводиться терміново, час на виконання 15 хвилин.